З дня народження легендарного атлета, непереможного Івана Піддубного в селі, що стало колискою чемпіона-чемпіонів, з'явився ще один історичний об'єкт. За ініціативи Чорнобаївського селищного голови Сергія Любивого, підтримки почесного голови Асоціації «Незалежне об'єднання сільськогосподарських підприємств Чорнобаївського району», віцепрезидента Федерації греко-римської боротьби України, президента Федерації греко-римської боротьби Черкаської області Петра Душейка і депутатського корпусу селищної ради. 8 жовтня в Красенівці на місці, де був похований спадковий козак Максим Іванович Піддубний, відкрито пам'ятний знак. Визначити місце поховання на основі архівних свідчень допомогли науковці Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького на чолі з доктором історичних наук професором Анатолієм Морозовим, повідомляє Chornobay Gromada. Гості і вдячні земляки поклали квіти до пам'ятного знаку.